Якщо ви прокидаєтеся вранці і не відчуваєте найменшого бажання підвестися з ліжка, якщо на вас накочує незбагненна млявість, яка не має нічого спільного з тілесною втомою, Юнг відкрив – це не брак волі, це ваша душа терміново намагається щось вам сказати. Можливо, ви звинувачували себе, вважаючи це лінивою вразою. Можливо, інші переконували, що потрібна залізна дисципліна, але Юнг побачив глибше. Прагнення залишатися нерухомим – це симптом чогось набагато суттєвішого, що відбувається у вашій психіці. За мить ви дізнаєтеся, чому душа благає вас зупинитися, яке саме послання вона несе і головне, як розшифрувати цей сигнал, щоб повністю перевернути своє існування. Бо оця млявість може стати початком вашої найвеличнішої метаморфози. Якщо ви вже відчували провину за брак продуктивності, за порожнечу енергії перед обов'язками, готуйтеся до радикальної зміни кута зору, яка здатна змінити все. Поставте вподобайку, якщо це знайоме, і увімкніть сповіщення. Цей канал відкриватиме правди про вас, що звільнять від зайвої самокритики. Спершу розкриємо приховану мудрість бездіяльності, революційне відкриття Юнга. Карл Юнг спостерігав: сучасний світ навчив нас вважати зупинку гріхом, відпочинок слабкістю, відсутність продуктивності, вагою характеру. Та він відкрив дещо переворотне. Іноді душі конче потрібно завмерти, аби перебудуватися. Він назвав це психічною інкубацією, періодами, коли несвідоме інтенсивно переробляє досвід, з'єднує нові осяяння, готує трансформацію. Уявіть душу комп'ютером, що виконує критичне оновлення системи. Тілу доводиться тимчасово відключитися, бо воно відчуває раніше розуму. Прагнення лежати не лінощі – це мудрість. Тіло вловлює сигнали першим. Ми живемо не в злагоді з власною суттю. Душа відмовляється марнувати енергію на те, що вже не ваше. Тепер розглянемо п'ять типів душевної млявості. Перший – МлявістьНеузгодженості. Ви не маєте сил на теперішні справи, бо вони втратили сенс для того, ким ви стаєте. Юнг пояснював, коли зовнішнє життя розходиться з внутрішньою правдою, душа припиняє співпрацю. Вона каже: «Я не віддам сили на те, що вже не ти». Другий тип – млявість неперетравленого горя. Ви носите непрожиті втрати, розрив зв'язків, кінець старої версії себе. Горе поглинає колосальну психічну енергію, залишаючи крихти для буденності. Душа благає: зупинися і вшануй те, що пішло. Третій – млявість емоційного перевантаження. Ви ввібрали забагато чужих почуттів, новин, хаосу світу. Деякі душі – емоційні губки, що потребують періодів самотності для очищення. Лежання в ліжку – це душа шепоче.
Мені треба скинути цей тягар. Четвертий – млявість життєвого переходу. Ви перебуваєте у великому перехідному стані. Зміна ролі, віку, шляху. Юнг називав це перебуванням у лімбі. Ви вже не колишні, але ще не майбутні. Як змія під час линьки, вразлива, мусить сховатися, доки нова шкіра не затвердіє. П'ятий тип – млявість заблокованої креативності. Ваша творча енергія стиснута, невикористана. Юнг відкрив: невитрачена творчість перетворюється на апатію чи депресію. Душа кричить: досить витрачати мій потенціал на безглузді речі. Це терміновий заклик виразити істинну сутність. Тепер перейдемо до мистецтва слухання душі. Юнг розробив техніки розшифрування цих сигналів. Насамперед, припиніть опір, борючись із бажанням нерухомості, ви чините опір власній внутрішній мудрості. Замість самозвинувачення запитайте, що саме душа намагається сказати. Юнг рекомендував потужну практику «щоденник душі». Коли накочується прагнення лежати, візьміть аркуш і пишіть усе, що спадає на думку, без фільтрів. Душа спілкується потоком свідомості, начебто випадкові думки насправді розкривають глибокі закономірності. Юнг сформулював три фундаментальні запитання для таких моментів. Перше. Від чого я намагаюся себе захистити? Друге. Що в моєму житті вже не служить? Третє. Яка версія мене прагне народитися? Відповіді приходять не логікою, а відчуттями, образами, раптовими осяяннями. Юнг відкрив парадокс. Іноді найпотужніша дія – це повна бездіяльність. Це опір культурі, що вимагає постійної продуктивності. Це акт самолюбства, що поважає природні ЦиклиДуші. Трансформуйте млявість у свідомий ритуал. Юнг називав це активною паузою, лежання не як втеча, а як глибоке єднання з собою. Це медитація, замаскована під відпочинок. Юнг спостерігав: після таких інкубаційних періодів люди переживають радикальні трансформації. Душа використовує цей час для повної перебудови особистості. Одного дня ви прокинетеся і зрозумієте: попереднє життя більше не ваше. Як розпізнати кінець інкубації? Юнг виділяв сигнали: яскравіші сни, раптове бажання давно забутих справ, осяяння про шлях, нова енергія пробивається зсередини, наче весняний паросток крізь землю. Ми живемо в суспільстві, що цінує дію понад буття, але Юнг наголошував: найвеличніші трансформації людства народжувалися з періодів споглядання, а не шаленого руху. Мислителі, митці, вчені завжди мали фази творчої млявості. Мати сміливість зупинитися в світі, що не зупиняється, революційний акт. Юнг вважав, наймудріші знають, коли завмерти, аби почути внутрішній голос. Відпочинок – священне право душі.
Не розкіш, не слабкість, а базова потреба психічного здоров'я. Поважаючи його, ви поважаєте найглибшу частину себе. Фінальне откровення Юнга. Ваше прагнення лежати – не проблема, а розв'язання. Душа захищає вас від життя, що вже не служить, готує до трансформації, яку ви ще не уявляєте. Відтепер, відчувши це бажання, замість провини, подякуйте. Душа піклується про вас єдиним відомим їй способом, змушуючи зупинитися, аби ви перез'єдналися з найглибшою правдою. Душа не просить лінощів, вона просить правди. Правди про те, ким ви є, чого прагнете, як хочете жити. Іноді, аби почути цю правду, треба заглушити весь зовнішній шум. Якщо це резонує з вами, якщо ви нарешті зрозуміли, що з вами все гаразд, напишіть у коментарях «Моя ДушаГоворить». Поділіться з кимось, хто теж має перестати картати себе за людськість. Підпишіться, бо ми продовжимо розкривати мудрість Юнга, аби ви жили автентичніше і без зайвої вини. Пам'ятайте, іноді найпродуктивніше – це абсолютно нічого. Уявіть душу океаном. Хвилі – це ваші дії, течії, несвідомі процеси. Коли поверхня спокійна, глибини працюють найінтенсивніше. Млявість – це штиль, що дозволяє течіям перебудувати дно. Без штилю океан замулюється. Або уявіть дерево взимку. Воно не лінується, коли не росте. Воно збирає сили в коренях, готуючи весняний вибух. Ваша млявість – зимова фаза душі, необхідна для майбутнього цвітіння. Кожен тип млявості – це голос душі різними діалектами. Неузгодженість шепоче – це вже не твій шлях, горе благає. Дозволь мені відпустити. Перевантаження кричить – очисти мене. Перехід зітхає – дочекайся нової форми. ЗаблокованаКреативність стогне – дай мені вийти. Слухайте ці голоси не як ворогів, а як провідників. Кожен період інкубації – це алхімічний тигель, де старе розчиняється, аби народилося нове. Юнг порівнював душу з алхіміком, що перетворює свинець буденності на золото сенсу. Коли ви опираєтеся млявості, ви чините опір алхімії. Дозвольте тиглю нагріватися. Лежання – це не пасивність, це активне довіряння процесу. Практикуйте активну паузу свідомо. Лежіть, дихайте, спостерігайте думки, як хмари, запитуйте, що відмирає, що народжується. Відповіді прийдуть не словами, а змінами в самому вашому бутті. Після інкубації ви відчуєте приплив, раптом бажання рухатися, творити, жити по-новому. Це не повернення до старого, це прорив до автентичного. Суспільство боїться пауз, бо в паузах народжується свобода.
Продуктивність – це кайдани, якщо вона не в злагоді з душею. Юнг закликав: майте сміливість бути непродуктивними заради справжнього життя. Ваше право на млявість – це право на істину. Кожен раз, коли душа змушує вас зупинитися, вона рятує вас від помилкового шляху. Це акт милосердя, замаскований під слабкість. Тож наступного разу, коли тіло відмовляється вставати, усміхніться. Скажіть: «Дякую, що піклуєшся». Увійдіть у паузу свідомо, дозвольте інкубації завершитися. І коли нова енергія прорветься, ви знатимете – це народження справжнього вас.